Приготуйте смачну і поживну запіканку з капусти на швидкоруч. Така страва стане чудовим перекусом або навіть легкою вечерею. А якщо ви спечете її ввечері, обов'язково лишіть шматочок на сніданок. Капусту дрібно шинкуємо ножем і солимо, жмакаємо руками, щоб вона трохи пустила сік. Краще використати молоду капусту, але не обов'язково. Моркву і цибулю підсмажуємо до готовності в олії на сковороді, а поки овочі смажаться, ми приготуємо тісто. Для цього змішуємо три яйця зі сметаною. Можна взяти наполовину сметану і майонез, якщо сметана низької жирності, з майонезом або жирною сметаною буде набагато смачніше. Гарно перемішуємо масу вінчиком. В окремій ємності додаємо до борошна розпушувач і крохмаль. Борошно всипаємо до сметани з яйцями і гарно перемішуємо. Тісто замішується дуже легко, буквально півтори-дві хвилини. Не забудьте тісто посолити і дивіться, щоб не було в ньому грудочок. Тим часом овочі підсмажилися і ми їх поєднуємо із капустою. Додаємо сіль, спеції, у мене це сухі трави. Гарно смакуватиме в цій запіканці копчена паприка, сушений часник. Обирайте спеції на свій смак. Наступним етапом поєднуємо начинку з тістом і розмішуємо до однорідності. Викладаємо тісто у форму, у мене силіконова. Це дуже зручно, не треба нічим змащувати, щоб запіканка не прилипла. До того ж, силіконової форми зручно діставати і пироги, і запіканки. Розрівнюємо і відправляємо в духовку. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин. Гарячу запіканку можна посипати тертим твердим сиром, але це не обов'язково. Смачного!